Всім добрий день. Заїхала ще одна машинка на заміну сайлентблоків задньої балки. А, значить, родні йдуть в железній обоймі. Ну, вибивати їх трошки незручно. Трошки по времени десь, ну, наверное, по часу, по полтора, як іде, займає на одну сторону. А, сайлентблоки ми вибили, і опять я ще раз заказав сайлентблоки по Белгуму. Ну, чесно вам скажу, мені дуже-дуже з ними нравиться а, працювати. Значить, а, ну, обов'язково потрібен спецінструмент, щоб їх запресовувати, а, бо вручну якось забивати типу молотками це не варіант. І один сайлентблок я вже встановив. <clears throat> Стоїть він вообще чотенько, зайшов, вообще як потрібно бути. Проставочка, сайлентблочок, спереді невеличку гаєчку кидаєте і запресовуєте. І він заходить туди чітко. Ну, звісно, треба там все вичистити, трошки змастити. І заходять сайлентблоки по Белгуму. Ну, мені дуже з ними подобається працювати. Всім гарного дня. Ну, рекомендаціон.